Привіт всім фанам Sims, з вами Perfomancegirl, і сьогодні ми будемо обговорювати всі найактуальніші новини зі світу Sims. Я вирішила зробити випуски новин регулярними, тож це буде і челендж для мене, не забувати створювати для вас багато цікавого контенту і зрозумілим для вас датою виходу нових випусків. Тож першого числа кожного місяця нового я намагатимусь знімати для вас нові випуски новин. Ну і традиційно попрошу вас підтримати мою мотивацію знімати якомога більше цікавого контенту вашим лайком та коментарем під цим відео. Ну і звісно підпискою, якщо ви ще не були підписані на мій канал. Почнемо з найцікавішого. І це грандіозне повернення крадіїв в Sims чотири. І так, друзі, це не якесь платне доповнення, це безкоштовне оновлення, яке вже доступно у вашій грі. Крадії були і в минулих частинах Sims, але дуже дивним стало їх раптове зникнення в четвірці. Хоча розробники це пояснювали тим, що багато гравців викликало це якесь занепокоєння, вони сильно переймалися, коли з'являлися ці крадії, всі ми пам'ятаємо цю жахливу музичку, яка раптово настигала наших персонажів в Sims три, наприклад, вночі. Тож вони це пояснювали таким чином, але прохання більшості гравців все-таки почули і повернули крадіїв в Sims чотири. Раді ви цьому чи ні? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати, адже коли я поділилася цією новиною в своєму телеграм-каналі, також можете написати мені в INSTAGRAM, я додам вас туди, я дуже часто публікую туди всю цікаву інформацію, яку бачу про Sims, то в коментарях всі наче зраділи. Хтось же встиг навіть спеціально пограти таким чином, щоб точно прийшов крадій, він до них проходив, хтось же стикнувся з багами, тож я думаю, що гравці сприймуть це дуже позитивно. Злодієм буде Робін Бенкс, яка діятиме виключно вночі. Ну і звісно, коли вона пробереться всередину вашого будинку, напевно, раджу тепер зачиняти уважно двері вашого будинку, якщо не хочете, щоб вона з'явилась, бо отже, якщо вона проникне, вона буде цупити якісь ваші речі. Ну і звісно, отримавши бажане, вона просто зникне. І що ж нам робити, як діяти в такому випадку? Звісно, ви можете викликати поліцію, намагатись взаємодіяти з нею, намагатись битися, намагатись затримати її до приїзду поліції, яка її має заарештувати, або навпаки проігнорувати, якщо вам буде це тільки цікаво, щоб вона щось поцупила.
Ну і звісно, якщо ви взагалі не хочете, щоб вона з'являлася в вашому будинку і щось крала, або боїтесь, ви можете поставити сигналізацію в свій будинок. Вона також з'явилась в безкоштовному оновленні базової гри, яка допоможе швидше викликати приїзд поліцейських для її заарештування. Ну і в принципі, я так розумію, що сигналізацією варіація можливостей з'явлення її зменшується, тобто в меншій кількості варіантів вона буде з'являтися. За замовчуванням в грі візити Робін будуть дуже рідкісними. Проте, якщо ви хочете якомога швидше познайомитись з нею, було додане спеціальне випробування для ділянки, яке ви можете поставити, щоб вона приходила якомога скоріше і швидше до вас. Просто перейшовши в режим будівництва, оберіть випробування «Гарантія пограбування». Але це далеко не всі найважливіші новини, які прийшли до нас з останнім оновленням. Адже в нас з'явилися і деякі інші нові можливості. Зокрема, у грі з'явилося налаштування татуювань. Звісно, це трошки прийшло до нас з тим майбутнім доповненням, яке ось-ось має вийти, і трошки пізніше я вам про нього розкажу. Але тим не менш, вже зараз ми можемо насолодитися новими функціями в режимі створення персонажу. Тепер за допомогою бігунців ми можемо змінювати відтінок, яскравість та прозорість татуювань і ескізів, які доступні нам в режимі створення персонажа. Тобто це виглядатиме так само, як раніше виглядало з косметикою, тепер всі ті ж функції доступні для татуювань. Не можемо оминути ми і з'явлення нового одягу, светри і толстовки, приурочені до двадцятип'ятиріччя Sims. І, звісно, цей одяг має тематичні вишивки. І, до речі, такі ж кофтинки були додані і на офіційний сайт магазину розробників з одягом для <laughs> реальних людей, для нас з вами. Тож це буде дуже прикольно, якщо вам захочеться, наприклад, одягнути вашого персонажа в той самий одяг, який буде і у вас. Мені здається, це прям дуже цікавий виходить меч. Оновлення також зачепило і режим будівництва, в який були додані нові кольори тумб. Мені здається, з цими кольорами тепер виглядає набагато цікавіше наша звичайна кухня і набагато універсальніше. А тепер поговоримо з вами про майбутні виходи нових доповнень і кітів в світі Sims. Розробники вже робили анонс нових кітів, які з'являться в нас в квітні. Це два нових авторські кіти: модна ванна і романтичний настрій. І, друзі, там такі меблі, що я просто в очікуванні, коли же це швидше з'являться, бо реально для ванної кімнати це будуть найкращі меблі, які я тільки бачила, які мені дуже сильно подобаються в стилістиці.
Тож я вже не знаю, як дочекатись. Ну і про очікування, куди ж без нового велетенського доповнення, яке вже з'являється ось-ось в найближчі дні. Які цікаві навики нові нас чекають? По-перше, це, звісно, татуювання, про що я вже трошки розповіла вам раніше, але чому все-все з'явилось у нас в базовій грі? Саме тому, що в нас приходить з новим доповненням навик татуювання, відточуючи який ваші сіми, звісно, зможуть створювати нові і нові ескізи, в них буде з'являтися більше можливостей, ймовірних татуювань, які вони зможуть зробити. Також, звісно, це будуть, я думаю, якісь партаки на початку, <laughs> поки вони відточать свій навик, поки навичка їх не стане класного рівня. Звісно, це буде <laughs> щось цікаве, що вони будуть бити. Ну і, звісно, з тим, як вони будуть прокачувати навичку татуювання, самі тату будуть виходити все кращої якості і все схожими, напевно, на ті ескізи, які ми будемо обирати з самого початку. І oh my god, нарешті татуювання можна буде накладати один на один на е, певній ділянці. Якщо раніше ви могли на руку набити там тільки, наприклад, на праву руку, на певну зону, набити тільки одне маленьке татуювання або велике татуювання і не міксувати їх між собою, то тепер ми можемо пробити все тіло, <laughs> набити скільки захочемо цих татуювань. В незалежності від розміру ми зможемо їх поєднувати і комбінувати між собою і на одній ділянці використовувати декілька. Ура! Я особисто цього дуже чекала і скажу, в принципі, з татуюванням в мене така штука, що коли я створюю якихось зіркових персонажів на замовлення, часто ці персонажі мають якісь певні свої татуювання, які дуже складно знайти серед модів. Ну, хочеться мені завжди максимально, щоб персонажі, яких я створювала, були просто ідеально ідентичні до тих, які е, <laughs> є їх представниками в реальному житті. Тож з цим я стикалася дуже багато, і я сподіваюся, що тепер буде додана якась авторська техніка, як типу з доповнення з е, собаками, кішки і собаки, де ми можемо самостійно обрати будь-який спосіб, як ми розмалюємо нашу тварину. Ось класно, якби можна було самостійно ось так обирати татуювання, які я буду малювати. Це буде більш схоже, я думаю, на ті татуювання, які є в реальному житті в людей. Ще одна творча можливість, яка з'являється з новим доповненням, це гончарна справа. З навичкою гончарства ви зможете робити на гончарному колі красиві і корисні речі, включаючи чайні сервізи, горшики і вази для садівників, а також підставки для ароматних паличок та інші предмети. На вищих рівнях гончарної майстерності ваші сіми зможуть освоїти японське мистецтво кінцуги і перетворити розбиті вироби на арт-об'єкти. Дуже цікаво, яким чином ми зможемо перетворювати якісь Об'єкти розбиті в інші об'єкти. Дуже цікаво, як це буде функціонувати. А ще мені дуже цікаво, чи зможемо ми займатися гончарною справою одразу декількома персонажами. Бо я вважаю, що гончарна справа зараз дуже популярна серед пар як вид побачення, і це, напевно, дуже романтично. У мене такого побачення, звісно, не було, але я думаю, що це було б дуже романтично, якби наші персонажі могли кликати на побачення на гончарному колі вдвох, робити якісь вироби, і це було б дуже цікаво. Тож подивимось, чи буде можливість створювати щось вдвох декільком персонажам одночасно. Звісно ж, з новим доповненням до нас приходить нове місто Нордхавен, в якому будуть зустрічі за інтересом, де ваші сіми зможуть знайти наставників, які допоможуть їм відточити ті або інші якості та навички. З цікавого ми також з вами отримаємо можливість проводити свої майстер-класи та лекції. Для слухачів лекцій це буде класною можливістю отримати новий досвід та покращити свої вміння. Ну а для тих, хто проводить ці лекції, це буде ціла подія по створенню і проведенню майстер-класів, відповідно до якої ви будете отримувати винагороди. Якщо ви не зможете провести свою подію краще, ніж на бронзовий рівень, то гроші з цього майстер-класу ви не отримаєте. Тож, друзі, очікує нас з вами дуже багато всього цікавого. Я раджу вам прямо зараз перейти на сторінку мого каналу і подивитись, чи не вийшов вже новенький огляд цього доповнення. Адже я вже з нетерпінням чекаю можливості пограти і відкрити для себе все це самостійно, подивитись на цей новий світ і нові навички, до які до нас прийшли. Ну і, звісно, подарувати комусь з вас це новеньке доповнення. І якщо ви збираєтесь оформлювати передзамовлення на це нове велике доповнення, або на кіти, які вийдуть в квітні, або ж просто хочете придбати собі одне зі старих доповнень або кітів, можете використовувати мій особистий промокод, який надав мені і ей. Я дуже сильно сподіваюся, що розробники нададуть вам якусь знижку при використанні цього промокоду на нові доповнення. Тим не менш, зараз я не володію такою інформацією, що він приносить якусь знижку, але було б класно, якби це діяло так само лояльно, як і е, ті програми, що діяли на різдвяні свята. Було дуже круто, коли ці промокоди дарували вам додаткові знижки при купівлі. Тож перевіряйте.
Не забуваємо і про святкування двадцятип'ятиріччя Sims. До речі, у мене тут висить календар. Це один з подарунків, які надіслали мені розробники до дня народження Sims. Це було дуже приємно, коли я отримала реальні подаруночки на пошті для себе. Просто приходить до мене кур'єр, і я отримую купу-купу подарунків, е, тематичних про Sims. Якщо ви не дивились ще, можете переглянути відео з розпаковкою, коли я прямо разом з вами робила розпакування всіх цих нових подаруночків. Мені здається, це найемоційніше відео на моєму каналі ever. Раджу переглянути, було дуже цікаво, і там багато є натяків на те, що буде виходити в майбутньому. Наприклад, зараз в мене висить календар про березень місяць, і тут висить крадій. Там фотки крадія, який, власне, в нас і тільки-но з'явився. Тобто як натяк, що буде відбуватися в наступних місяцях. Тож, я думаю, вам буде цікаво переглянути таке відео. До двадцятип'ятиріччя Sims на нас чекало грандіозне повернення Sims один і Sims два, які вже доступні в ea App та Steam на Windows. Я вже встигла пограти в Sims два і була просто шокована тією ностальгією, яка очікувала на мене. Я думала, що я отримую якісь емоції тільки через те, що це гра мого дитинства, але ні, там і зовсім <laughs> інший час і зовсім інший Sims. Тому це було дуже цікаво. Я сподіваюся, що найближчим часом я зможу викласти огляд Sims два, і ми разом з вами зможемо поринути в цю атмосферу і поностальгувати разом. Але в мене є деякі проблеми через те, що ця гра працює тільки на Windows. В мене основна четвірка стоїть на Mac, я беру старий ноут свого чоловіка для того, щоб зняти, і в мене є деякі проблеми з записом. Я поки не зрозуміла, як мені погратися так, щоб можна було записати Sims два, тим не менш, я дуже сильно сподіваюся, що я зможу викласти вам цей огляд, всі ці емоції, цю ностальгію разом з вами прожити, ну і, звісно, подарувати комусь з вас подаруночки від мого каналу, пов'язаним з виходом і ностальгією Sims два. Продовжимо тематику дня народження, і також в лютому в нас з'явилася подія «Привіт з минулого». З безкоштовним оновленням в вашому місті з'являється таємний незнайомець, якому потрібна ваша допомога. Хтось запозичує предмети з минулого, і вам потрібно розкрити цю загадку міжчасову. Там з'являються предмети, насправді, з минулих частин Sims, тому це дуже цікаво. Звісно, за участь в цьому заході ви отримуєте купу різних нагород. І одна з таких цікавих нагород, яку ви можете отримати, це спеціальний торт, в якому ваші сіми зможуть сховатися і потім <laughs> раптово з'явитися на якійсь події, шокуючи всіх оточуючих.
Ця подія буде доступна для гри до вісімнадцятого березня, тож розраховуйте, щоб встигнути її пройти. Мені здається, вона на чотири або на шість тижнів розрахована. І, до речі, той самий таємний незнайомець, який з'являється в сімс чотири, мені дає, ну, величезні натяки про повернення світу майбутнього в сімс чотири з Sims три. Що ж, друзі, новин вийшло дуже багато і буде дуже цікаво почитати вашу думку стосовно них. Як вам злодій, як вам нові оновлення в базовій грі, як вам очікуване доповнення, кіти і, в принципі, все те, про що я розповідала, чи викликає воно у вас якісь емоції. Буду вам дуже вдячна за підтримку цього відео вашим лайком і до зустрічі в наступних відео!